Друзі, вітаю! Людина проникла на територію резиденції Трампа зі зброєю і, власне, там відбулася стрілянина. Українські дрони атакують Москву, нові деталі теракту у Львові, ну і, власне, українські військові повертають 300 кілометрів квадратних, 8 населених пунктів. Причому це роблять десантно-штурмові війська, наші прекрасні друзі, яким ми з вами, до речі, нещодавно купляли автівочки. Ось така от класна інвестиція, тому що донати на армію – це найкраще, що може статися. І це якраз найкраща історія. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз для вас розкладу все по поличках. Ми швиденько зараз все проаналізуємо. Російська влада скаржиться, закрили всі 4 аеропорти і, власне, туди летять прекрасні українські дрони. 20, вони <laughs> кажуть, вже збили, ну, але не кажуть, скільки не збили, тому що велика кількість цих дронів явно сильніша, ніж російське ППО, яке, власне, саме по собі діряве, як і вся доля і біографія Путіна. Українські дрони туди летять, я думаю, що пізніше вже буде відомо нам, західна розвідка надасть дані. От, для того, щоб ми, якщо що, треба зробити буде донаводочку, зробимо, звичайно. Бо вчора ми стріляли по заводу, який виробляє орешники крилаті міжконтинентальні ракети, які можуть нести ядерку. Сьогодні вирішили трошки покошмарити військові об'єкти в їхній столиці. Наші ДШВ рухаються зараз дуже впевнено на Олександрівському напрямку, це на стику Дніпропетровської, Запорізької, Донецької областей. Там наші хлопці і дівчата звільняють території, б'ють ворога, причому б'ють його дуже сильно. І це якраз таки хороший меседж пану Трампу, який, власне, каже, що треба йти на поступки. Дивіться, які поступки? Дайте зброю, і ці люди, святі люди, просто повернуть територію. Тисніть на Росію, а не тисніть на нас. Якраз таки наступний тиждень може бути тижнем в Женеві зустрічей з американцями, і, власне, на цих зустрічах ось ці речі треба показувати, що дивіться, російська армія, яка розповідала, що вони хочуть знищити нашу територію, і нас з вами зараз самі відступають. Російська армія відступаюча на нашій території. Ось цей меседж повинен йти в західну пресу, цей меседж повинен лежати на столі у Трампа. Путін надто сильно перехвалює себе. Деталі від наших переговірників кажуть, що по деяких треках пішли достатньо впевнено, обговорюють зараз, що робити з атомною станцією. І може бути така історія, що все ж таки буде або спільний контроль, або контроль американців, але точно за участі України. І Україна буде отримувати, уже домовились, мінімум половину електроенергії, частину, можливо, доведеться віддавати на тимчасово окуповані території.
Зараз таку позицію займає Росія і десь їм трошки навіть допомагають Сполучені Штати. Ну, але Штати, зрозуміло, хочуть, щоб тільки Росія віддала управління, аби тільки не вони там були, тому що це дуже близько до катастрофи. Далі. У Львові 12 людей зараз постраждало, в лікарнях двоє в дуже важкому стані уже, крім затриманих вранці, зараз є ще додаткові затримані. Наші поліцейські працюють дуже швидко, зрозуміло, що є велика кількість камер, Львів місто мільйонник, тому відслідковувати цих покидьків, які хотіли зробити теракт для того, щоб нанести ударів, власне, по наших правоохоронцях. Зараз тут відбуваються дуже швидкі дії і, думаю, дуже-дуже скоро вже зможемо почути імена і замовників, і імена виконавців, ну і загалом превентивно робити так, щоб такі речі в наших містах не повторювалися. Ну, але ви знаєте, що воюючи з державою-терористом, воюючи, власне, з Росією, то тільки на такі методи і варто очікувати. Ну, от вони нічим не відрізняються від ІДІЛу, вони нічим не відрізняються від Аль-Каїди, вони нічим не відрізняються від інших терористичних організацій типу Боко Харам чи будь-яких інших. Власне, Дональд Трамп був у Вашингтоні, але в Мар-а-Лаго відбулася стрілянина. Якийсь хлопака заліз туди з каністрою, не знаю, для чого йому каністра. Ну от, бо попередній теж заходив там зі зброєю і хотів одружитися на внучці Трампа Каї. Кая, правда, була зайнята грою в гольф і дружбою з Ілоном Маском, тому їй було явно не до цих візитерів. Ну от, і, власне, 18-річна внучка не побачила цього горе краша, але зараз інша історія. Прийшов інший молодик дуже до 20 років з каністрою. Не знаю, повторюсь, для чого <laughs> була каністра, може щось підпалювати хотів. Власне, сервісні охоронні служби, які там є, там і шерифи, там спецагентів дуже багато. Власне, вони цього хлопця попросили підняти руки, трошки збавити пил і не рухатись на територію, де проживає президент. Повторюсь, Трамп був у Вашингтоні, але він кинув каністру і в бойову позу, власне, перевів, власне, цю рушницю і, ну, почав цілитись. І, скажімо так, розмова в таких випадках дуже коротка, його дуже швидко 7 пострілами розстріляли. До речі, кажуть, на території там був навіть один українець, а просто перебував на території Мар-а-Лаго, ви знаєте, там можна зняти номери і пограти в гольф. Ну, власне, є джерела і кажуть, що 7 вистрілів було, потім прилетіли вертольоти, потім прилетіло там 100 агентів, кілька годин ще вертоліт літав якраз таки над цією територією. Ну, одним словом, екшен відбувся, це не перша спроба замаху на Дональда Трампа. Бачите, що ось цей розрив суспільства дуже часто може призводити до таких незрозумілих речей.
І, власне, може призводити до історій, коли ми бачимо, що люди просто сходять з розуму і планують ось такі негідні, непотрібні історії типу замахів, розстрілів, але бачимо, що спецслужби в Сполучених Штатах працюють дуже швидко, працюють дуже якісно, ну і, власне, ось таким спробам вриватися на чужу територію, в даному випадку президентську територію, власне, не буде, власне, проходити просто так і дуже швидко нейтралізовують. Далі, Угорщина йде вже на поступки Україні, щось недовго вони з нами торгувалися, так голосно нам погрожували, так голосно кричали, що змусимо Україну покаятись. От, хотіли нам половину експорту, їхнього експорту, нашого імпорту електроенергії, типу, щоб лікарні настали, щоб в школах повключались, ми і так тут на грані, тут ще Угорщини не вистачало. Ну і почали нам зараз там розповідати, кричати. Ну, окей. Ми їм дали альтернативу. Хочете, допомагайте по Одесі, прикрити Одесу, будемо вам з Азербайджану нафту постачати. З Туреччини можемо. Ну от, не хочете, ну вибачайте. Ви знаєте, що ведмідь робить з лапою зимою. Ну от у вас є <laughs> ведмідь російський, типу, беріть лапу і грійтеся разом. Не дайте, Україна дай, Україна дай, подождіть, так ми в війні, це ви нам щось дайте. Ну, от, ну але вони намагались спорити, але з нами спір простий. Ми по столу гримаємо, а далі все йде по плану. Ну, вже кажуть, ні-ні-ні, типу, ми готові, Україна правильно каже, все, що це, і взагалі відмазка каже, в нас же ж там угорці на Закарпатті є, то давайте їм, щоб вони там не страждали, дамо їм це. До речі, на Закарпатті зараз велика кількість електростанцій повітряного типу, ну от, і там і так є, тому ваша відмазка така <laughs> собі слабенька. Ну от, але бачимо, що загалом позиція Орбана ніколи не відрізнялась силою і честю, тому от зараз точно вона не буде і зараз відрізнятись, тому плюємо, йдемо далі, нам точно своє робити. В даному випадку ми точно переграли, і ці відмазки угорцями з Закарпаття, якби вони дійсно за них переживали, вони передавали зброю, щоб ці хлопці, які служать, бо ми політична нація. У нас тут сотні національностей служать. І всі вони українці, бо ми політична нація. А є ще іноземці, які приїжджають, такі як грузини, білоруси. Наші брати, яких ми в війну знайшли, колумбійці приїхали, мексиканці приїхали, трохи бразильців пару є. Литовці, естонці є, латиші є. Є й інші країни, в тому числі натівські. Хлопці прийшли добровольцями і воюють. Воюють, є американці. Зараз мобілізувався цілий заступник партії, британець. Елітарний просто дядько. Приїхав воювати за Україну. З Нової Зеландії хлопців нещодавно бачив. Молоді, вчаться, тренуються і хочуть знищувати російських окупантів.
Тому могли б, знову ж таки, і воюють угорці етнічні, так? На рівні з українцями разом, тому що вони теж українці, в них українські паспорти. То якби ви не заважали і пропускали зброю, то б результати цієї роботи були б в рази кращі, і більше б людей повернулось додому. І швидше б повернулись. Але, знову ж таки, до Орбана не достукаєшся. Так, ЄС, каже Захарова, має покаятись, бо якщо не покаються, просто так вони їх не випустять. І загалом не можна допомагати Україні. Ну, скажімо так, відверто починає погрожувати Захарова від імені Російського міністерства закордонних справ. Ну, такі собі погрози. Зрозуміло, що економіка Європейського Союзу в 10 разів більша, і армія може бути точно так же в 10 разів більша. Просто треба мобілізуватись, зібратись і завдати удару. І, власне, це те, до чого закликає Україну. Бо поки ці собаки типу Захарової гавкають, караван має йти, і йти в сторону Москви. Бо, наприклад, якщо Орбан казав, що вже ж європейці намагались завоювати Росію, ну от, але ні в кого не вийшло, ні в Гітлера, ні в Наполеона. Знову ж таки, європейці втихомирювали Гітлера, до речі, який потоптався ще й по батьківщині Орбана, а потім ще прийшли радянські війська і теж потоптались. От. А Наполеон зробив хорошу річ, спалив Москву. Нам це підходить. Якщо європейці готові з нами це повторити, давайте це повторимо. Ми точно за. Ну і, власне, останнє, що я хотів сказати, є така Дар'я Непряєва. Ви знаєте, що росіяни кричать «спорт вне політики» і засунули кучу своїх ось цих пропагандистів, типу спортсменів під нейтральним прапором. Але ви завжди зможете впізнати російського спортсмена чи спортсменку на арені спортивній. Ну, от ця Непряєва, біатлоністка, типу, стріляла, стріляла, вкрала німецькі лижі в іншої атлетки і поїхала. Приїхала 11-та, явно вже там не друга, не третя і не п'ята, 11-та, другий десяток. Ну, от, але подивились на камеру і кажуть: стоп. Ну, типу, Путін викрадає дітей, російські війська викрадають унітази, російські спортсмени викрадають лижі. Говорить, стоп, hold on, hold on. Ні, так не буде. І викинули її просто з цього рейтингу. Ось це просто варто пам'ятати, що росіян навіть під нейтральним прапором не варто впускати. Тому що ось ця фашистська натура проявляється навіть в спорті. Просто щоб пам'ятали. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть, власне, свою думку щодо ось цього молодика, ось ці повтори спроби атак Трампа. Наскільки це могла бути серйозна історія, перше, друге, власне, Угорщина дала задню. Ну, от теж дайте свою оцінку. Ну і третє, привітайте наших хлопців, 300 квадратних кілометрів, 8 населених пунктів. Це хороший результат на сьогоднішній день, але вони не зупиняються. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.